Відкрила для себе нову пряжу Газал Тедді, пухнасту, яка не лізе. Додаю свої улюблені паєтки на бавовні і буду в'язати пов'язку. В'яжу тридцять сантиметрів на спицях п'ять і п'ять по колу, набравши сімдесят одну петлю. Складаю навпіл мою пов'язку і одночасно і закриваю, і зшиваю дві частинки її. За допомогою спиць. Виходить гарно. Дію ось таким чином. Підхоплюю петлю з протилежного боку, одягаю її на спицю, пров'язую виворітною та закриваю. А петлю на спиці пров'язую лицьовою та також закриваю. І так повторюю. Приміряю пов'язку і милуюся на результат. Всім добра!